Російська воєнна модель, так як зараз укладена російська армія, терпить катастрофічну поразку в Україні. Це дуже комплексне і широке явище, починаючи від якості та мотивації їхнього солдата, закінчуючи рівнем компетентності та професіоналізму їхнього генерала. Насправді, Російська Федерація потрапила у стратегічну пастку і не може з неї вийти. І найсерйознішою ознакою того, що у них по-справжньому все дуже погано, є те, що вони уже по факту залучають до бойових дій їхніх кримінальних елементів, тобто звичайних людей, котрі відбувають покарання за ті чи інші злочини. І найголовніше, те, що цими людьми займається чи не найближча людина до Путіна, оцей так званий його кухар, пан Пригожин, точніше не пан, є ознакою, що наскільки в них все серйозно і погано в частині організації. Чи можуть з цих людей бути повноцінні, нормальні, добре навчені солдати? Та жодним чином ні. З точністю до навпаки, кримінальний елемент тільки буде ускладнювати взаємостосунки всередині їхнього війська. І насправді для нас це дуже хороша новина, бо чим більша напруга буде всередині особового складу російських окупаційних військ, тим важче їм буде організовувати якісні повноцінні бойові дії. Разом з тим, попри те, що це дійсно серйозна проблема, котра буде у них наростати, ми жодним чином не маємо розхолоджуватися, мовляв, проти нас воюють якісь незрозумілі кримінальні елементи, і наша перемога вже буде ось-ось завтра. З точністю до навпаки. Маємо пам'ятати, що це дуже озлоблені люди на усе, на все життя, у принципі, і по суті. І маємо пам'ятати, що саме в цій частині вони представляють дуже величезну небезпеку, у першу чергу, для місцевого населення, котре перебуває під окупацією. Тому єдина порада, котру можна надати нашим громадянам, які на цю хвилину є на окупованих територіях, якнайшвидше у будь-який спосіб пробувати повернутися на велику матірну українську територію. І тільки так можна буде себе убезпечити. В сухому підсумку, залучення криміналітету до Збройних сил Російської Федерації свідчить про повну деградацію тої воєнної моделі, яка є укладена на сьогоднішній день в Російській Федерації. Віримо в наші Збройні сили, робимо усе можливе для перемоги і в підсумку все буде Україна!